Компанія «Автопарк», всім привіт! Я часто останнім часом від знайомих чую їхні просто сльози. О господи, як подорожчало паливо, немає можливості нормально їздити. О господи, не можна припаркуватися в Києві, тому що немає взагалі ніяких паркомісць. Так в мене є класний варіант, який ви один раз придбали і все, і заправляти автомобіль не потрібно. Просто безкоштовно їздити. Fiat п'ятсот е, електричка. Запасу ходу на сто десять кілометрів, це якщо там вмикати і музику, і кондиціонер, і все тому подібне. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року приїхав з Америки, але пошкодження, ну тобто окрас одним слоєм, тільки ось це крило заднє. Все інше в рідній фарбі. Є задні парктроніки, також встановлена задня камера, що дуже зручно для паркування, якщо там немає, наприклад, великого досвіду в водінні. Прикольні диски п'ятнадцятого радіусу, зимня хороша резина. Давайте покажу вам по салончику. Так, тут у нас електрорегулювання зеркал, регулювання сидінь механічні, але сидіння, до речі, дуже такі стильові, прикольні. Шкіра, задній ряд також шкіряний. Місце, в принципі, ззаді є, не скажу, що прям дофіга комфортно, але прикольно. Так, мультикермо, круїз-контроль. Ось на що зараз показує дев'яносто три кілометри запасу ходу при шістдесяти п'яти відсотках. сто дев'ятнадцять з половиною тисяч кілометрів пробігу в автомобілі. Така штатна мультимедія, однозонний клімат-контроль, автомобіль на автоматі. Дуже прикольний, цікавий варіант. Дуже мініатюрна, дуже скрізь влізе взагалі. Припаркуватись це буде взагалі не проблема для цього авто. Тож, е, прокататись на цьому автомобілі, подивитись його, протестити ви можете за адресою Сумська два А. Придбати його можете за як за готівку, так в кредит, в лізинг, також trade-in. Тож, приїжджайте, покажемо, прокатаємо, продамо.